Розказую, як саме я працюю, да? Розкажу вам супер таємницю, да, комерційну. Що ми робимо на сесіях і як взагалі людина отримує результат. Я даю гарантію на 8 сесій. 8 сесій достатньо для того, щоб змінити в людини відношення до світу та отримати якісь позитивні результати. Да? Тобто людина починає бачити цей світ зовсім по-іншому, вона знаходить шляхи виходу. Да? Якщо там бізнесмени приходять, вони зазвичай приходять до мене за отриманням прибилі, да, виручки. Вони люблять багато заробляти, і їм потрібно X2, X3, X10, вони незупинні. І от вони знаходять, да, варіанти, де можна заробити і що їх тримало, да, на ці заробітки. Якщо це тема відносин, моя експертність, да, у цій темі, це зради, це тяжкі відносини, нарцис, який використовує аб'юз, газлайтинг, просто аб'юзери. І взагалі немає, да, розуміння, коли в відносинах, то це все можна змінювати. Як взагалі це відбувається? Людина приходить до мене на діагностичну консультацію, на якій ми визначаємо основну проблему, яка реально прям, ну, тупік, да? Вона не може вже далі йти, нічого не знає, що робити, або взагалі в істеричному стані, там тривожники і привіт вам. Да? То визначаємо саму проблему і визначаємо, як її можна вирішити. Зазвичай проблема вирішується дуже просто, але людина знаходиться в тупіку, вона не знає, її тримають важкі емоції або образи, або це емоція злість, там, агресія, вона не може налагодити ці стосунки, да, якщо беремо стосунки тему. І розуміємо, що потрібно прибрати для того, щоб отримати результат, щоб отримати там легкість у житті, у відносинах, щоб можна було сміливо, да, говорити оцю впевненість, прибираємо, да, відчуття тривожності, невпевненості, страху, да, що осудять, не поймуть, проявлення себе в цьому світі. І людина розуміє, що вона отримає. Тобто на діагностичній консультації завжди ми строїмо чіткий план, і людина бачить, що вона реально може отримати, за що вона і платить кошти. Да? 8 сесій – це гарантія. Достатньо і 5-6 сесій, але 8 – це моя гарантія для мене. Тому що у мене такий принцип, да, якщо я не допоможу людині, то я повертаю кошти. Такого ще не було, можливо, ви будете. Пожартую, да? То після діагностики